Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на досить оригінальну і надзвичайно цікаву гру для великої компанії під назвою Концепт. Це локалізація від видавництва Розум, тож зараз ми, як завжди, оглянемо, що на вас чекає у цій грі, а у завершенні поговоримо про мої враження. Здається, що іноді нам бракує слів, щоб пояснити якийсь процес або описати щось побачене. А що, якщо я вам скажу, що це можливо зробити, абсолютно не використовуючи слова? Як? Все дуже просто. В цьому нам допоможе настільна гра Концепт. Адже тут вам доведеться пояснювати слова за допомогою картинок, утворюючи ключову концепцію. А чи так це просто зробити, ми зараз і побачимо. Загалом гра Концепт може гратись на велику кількість гравців, адже там є командний режим, але сьогодні ми оглянемо режим, коли кожен гратиме за себе. Саме тоді гра мотивуватиме гравця не лише відгадувати загаданий кимось концепт, а й намагатись пояснити загадане слово іншим гравцям. Так є шанс отримати якнайбільше переможних балів. У грі ходи відбуватимуться по черзі. Перший гравець тягне одну карту з колоди і обирає одне слово зі списку. Загалом кожна карта має три рівні складності, де блакитний блок – це найпростіші слова, які ідеально підійдуть новачкам або якщо це ваша перша партія. Далі червоний, який вже більш складніший і потребує від гравця більш детальнішого і влучного пояснення загаданого слова. А от чорний блок – це блок з найважчими словами і навіть висловами. Тут же пояснюючому гравцю доведеться добряче попотіти, щоб решта гравців змогла зрозуміти його концепцію. Краще буде, якщо ви одразу домовитесь, який рівень слів ви будете грати у партії. Отож, після того, як ви обрали потрібний рівень складності і потрібне слово, то час показати його іншим гравцям. А для цього нам допоможе ігрове поле і відповідні фішки. Якщо поглянути на поле, то ми побачимо різні ілюстрації, які зображають певні підказки по типам. Для зручності в коробці з грою є планшети підказки для кожної ілюстрації. Але повірте, після одної-двох партій ви забудете про їх існування. Отже, вашим завданням буде за допомогою фішки ключової концепції, яка у вигляді знаку питання, показати іншим гравцям основне значення вашого слова. Візьмемо, до прикладу, слово з блакитного блоку. Нехай це буде пантера. Тож ми поставимо фішку ключової концепції на підказку, що це фауна, тварина або комаха. Далі ставимо маркер кубика на чорне забарвлення, натякаючи, що тварина чорна, і ще один кубик ставимо на підказку з зображенням природи, флори, як натяк про середовище її життя. Якщо ж одного ключового концепту замало, можна використовувати додаткові концепції. Особливо це зручно при поясненні складніших слів або висловів, де однієї концепції може бути замало.
Поки ви розміщуєте фішки на полі, інші гравці можуть робити скільки завгодно здогадок, але ви можете відповідати лише так. Якщо гравці на правильному шляху або хтось назвав правильну відповідь, тоді ви можете говорити так. Спілкування у будь-який інший спосіб категорично заборонено. Тож щойно хтось з гравців назвав правильну відповідь, то він отримує за це два переможних бала, а гравець, який надавав підказки, теж отримує один бал за влучні і правильні підказки. Переможні бали ми відраховуємо дуже тематичними жетончиками у вигляді лампочок. Якщо якась з показаних концепцій не зрозуміла гравцям, ви завжди можете забрати фішки з поля і почати показувати їх заново. Гра завершується, щойно розіграно дванадцять карт. Після цього гравці рахують свої бали і перемагає той, у кого їх найбільше. Тож, як ви бачите, Концепт – це неймовірно цікава і оригінальна гра, яка змусить вас приймати різноманітні і не завжди стандартні рішення для комунікації за ігровим столом. Концепт – це однозначно щось нове у жанрі асоціативних і логічних ігор для компанії, тому спробуйте утворити свою власну концепцію і відчути цей ні на що не схожий ігролад. І підсумовуючи даний огляд, одразу поділюсь своїми враженнями. Особисто мені і моїй ігровій компанії гра дуже сподобалась, і вона нам нагадала гру «Кодові імена». І у свій час ми досить багато партій награли у гру «Кодові імена», отримували кожну нашу зустріч багато емоцій, задоволення. І ця гра дещо схожа за процесом і за післясмаком від самої гри. Тому що у кодових іменах ви складаєте асоціації слів, а тут ви будете складати саме концепт з ілюстрацій і давати якісь е, такі підказки іншим, щоб вони зрозуміли, що це за слово. Також сподобалось, що у грі є як командний режим, так і режим, де кожен грає сам за себе. Мені особисто подобається більше режим е, другий, там, де ми граємо кожен сам за себе, тому що він більше вас мотивує е, швиденько і правильно показувати правильний концепт, щоб усі відгадали. Так само ви і будете намагатися швиденько відгадувати слова, загадані іншими. Ми зазвичай граємо більше, ніж дванадцять карток, тому що гра трішки затягує і вона так би у змагальному режимі грається набагато цікавіше. Е, ще мені дуже подобається, як ця гра генерує саме е, концепти різних гравців, тому що кожен е, показує загадане слово зовсім по-іншому. І це надзвичайно цікаво. І е, <laughs> коли ви граєте ще з іншими, з новими людьми, вам також дуже цікаво спостерігати, як саме вони генерують свою думку і як вони показують ці слова. Порадувало те, що у гри є різні режими, де є як і прості режими, де ви можете, ну, прості слова, де ви можете грати з новачками, так і більш ускладнені, або вже такі складні слова, або якісь вислови. Там взагалі вам ви не обійдетесь без цих ось додаткових ваших концептів, фішок, де вам треба буде її показувати на кожне слово, складати концепт і надіятись на те, що хтось з гравців знає, який саме це вислів, і зможе його приблизно правильно сказати. Ну, тому що ми так прям стовідсотково точно не граємо, якщо приблизно формулювання того вислову буде правильно, він зараховується і ми отримуємо переможні бали. Тому е, гра дійсно е, з реграваністю тут теж все супер, тому що карток дуже багато, і вам вистачить її на дуже багато партій, і ви будете отримувати постійно е, нове задоволення, адже якщо у вас буде мінятись компанія, зовсім інші люди будуть зовсім по-різному її грати, і це додає вам ще більше цікавості від цієї гри і більше приємних емоцій. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд. Зверніть увагу на цю гру, якщо ви полюбляєте якісь патігейми, які мають досить оригінальний ігролад і не схожі ні на що інше, то однозначно раджу вам спробувати гру «Концепт». А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей, до нових оглядів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і скоро побачимось. Па-па!